До Львівської обласної клінічної лікарні завітали представники культури Лопатинської територіальної громади, аби подарувати частинку тепла нашим захисникам. Увага на екран. Працівники Лопатинського центру культури та дозвілля завітали з мистецькою програмою у Львівську обласну клінічну лікарню, реабілітаційне відділення 2 Центру реабілітації, щоб підтримати українських військовослужбовців та подарувати хороший настрій і заспівати українських пісень.
Квітуча і зерниста, свята земля нам роду, ми всі одне намисто, і чорнобривці стоять. Козаки року і твого народу борються з пітьмою за нашу свободу, а як зійде сонце, заспіваєм оду, ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду.
Вкотре висловили слова вдячності кожному захиснику за мужність, самовідданість та героїзм у захисті нашої країни. Ваша невпинна боротьба за мир та безпеку неоціненна для нас усіх. Нехай мирний небосхил буде над вами, а ваша смілива душа завжди буде наповнена силою та волею до перемоги. А наша українська пісня гріє ваші серця. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.